Христос Воскрес, любі друзі! З вами знову канал Цікавих Речей. Сьогодні 21 квітня. Будемо робити підсумки розіграшу, який ми розігрували на 1000 підписників. Я вдячний кожному підписнику. Ну, спершу хочу вас привітати з пройдешними святами, з Святою Пасхою, побажати всім всього самого найкращого, щоб ваші колекції поповнювалися гарними речами, щоб все було добре, щоб було чисте небо, мир, спокій в ваших родинах. І саме головне здоров'я. Ось. Зараз я ось зайшов на свій канал. Зараз ми перейдемо до того відео, де був розіграш. Умови розіграшу були підписатись на канал, В каналі ми робимо написати коментар. І той коментар, який отримає найбільше вподобайок, той і отримає приз. Ось. Зараз ми глянемо. Коментарів не дуже багато. Десь 20-20 з лишнім. Так, дивимося тут. Дві вподобайки, 9, 4, 5. Оксана Погорецька 20, 8, 3, 7, 6, 5, 3. Ось Оксана Погорецька 19. Буде краще вибрати рандомно переможця по-чесному та зняти це на відео. Гарного вам вечора. Ну, по-чесному, рандомно я згоден. Сліпий жребій, але ж треба трохи більше підписників, щоб було більше коментарів, тоді можна вибирати рандомно. А так я не вважаю, що це нечесно. Ось у вас, Оксана, на цьому коментару 19 вподобайок і на тому 20. Значить, ви добре попрацювали, хтось вам ці вподобайки поставив, тому, я думаю, по-чесному отримаєте приз. Далі я не бачу більше. 3 вподобайки, 4, 3, 3, 4, 6, Я тут не лишив, буде 7, 5. Тому переможцем в цьому розіграші у нас стає Оксана Погорецька з коментаром: "Доброго дня, дякую за відео, дуже гарні та цікаві речі у вас. Ставлю лайк". Вам також дякую за коментар чудовий, за те, що ви приймаєте участь, є нашим підписником активним. Тому дякуємо вам. І оцей ось чудовий приз. Ось така чайна пара виробництва заводу ЛФЗ. Тепер ваша. Зараз я напишу тут вам коментар. Так. Ви виграли в розіграші. Ви виграли в розіграші. Так. Напишіть мені Вайбер. Ще раз вітаю переможця. І на цьому хочу, друзі, з вами попрощатись. Підписуйтесь на наш канал, беріть активну участь. Розіграші будемо робити частенько. Ми намагаємося поліпшувати наш канал. Є дуже багато запланованих ідей, тому будемо рости вгору. Підписуйтесь, буде цікаво. На цьому до побачення, всім пока і побачимось на барахольці.